Та типу, блін, це питання, ну, на яке, якщо ти зациклишся, відповідь всі отримають.
Е,
Типу, всі знають, що тут всі українці. Ну, це такою собі.
Чатики, нагадую, всі питання задаються з телеграму, з телеграму, але чат Твіча він читає, в принципі, бачить те, що ви пишете. Якщо бажає, сам дає відповідь. Е, нагадую, на двісті онлайна буде вебочка. Так, добре, е, якщо розберемо, е, ну от, знову ж таки, це теж е, слизьку таку дорожку, да? От крутити собі онлайн як медійка, це ну ок чи не ок?
Ні.
Не ок.
Ну, може дати відповідь просто. Даже якщо ти накручуєш онлайн, ми це бачимо, і ми тобі даємо намек, що ми це бачимо, ти цього не виправляєш, ну, сенс нам продовжувати платити тобі якісь кошти.
Чуєте, пацики?
Чому
Ні, ми, звісно, оплатимо, тому що ми тобі
Остап.
Тільки
пообіцяли, це вже буде окей.
Скупник шкіри це ЗЗ?
А, але якось крутить, я не
Садись, садись, поехали.
Окей, тип посадить.
знаю. А сенс, що в тебе буде там сто п'ятдесят онлайн, а один там на місяць.
З вареником.
Окей, хорошо.
Це ен ер де, ен ер де, колес нема.
Так, а, давай трошки вже з цієї теми підемо. Якщо ми беремо, наприклад, саму гру джі ті ей, да?
Мгм.
А, твій самий ігровий персонаж, да? Ти скільки на ньому награв? Ну, ти грав взагалі на ньому?
А, вообще, відповідь дуже проста. Коли я прийшов на Квант, я перший раз зіграв джі ті ей п'ять. І я прокачався до п'ятого чи шостого рівня і перестав. Тому що я зрозумів, що не варіант зараз грати, потрібно працювати, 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 працювати і працювати. І все. Ну, так, щоб прямо грати. Якщо зі сторони дивитись, то теж не можу нічого сказати. Ну, щоб мені було цікаво, та купити домик, машинки та й все.
<laughs> Поняв.
Більше нічого.
Е, я попрошу
Подякував, пацики, подякував.
Спатоньки, спатоньки.
модераторів, мабуть, з назвами інших проєктів, е, видаляйте, будь ласка,
Подякував. Хорош.
Він
Давай ручку.
повідомлення.
Давай
перший начав.
От.
ручку пожму.
Е, просто, ну, не, не пишіть інші проекти, а
Пожалуй.
Так,
пишіть, ну,
А ну давайте,
дівчини, яка лежить,
просто питання.
па... А ну сій, сій, сій.
е, надаємо першу медичну допомогу.
Ви ж можете писати просто питання, і ми його обов'язково задамо.
Все.
Достал палец, ставил в жопу. А, не, передумал.
Кстати, я зараз можу перебити, мені от задали питання зараз.